Поїхати на відпочинок чи на зустріч Конс на Біс?
Конс на Біс.
Групова співбесіда чи індивідуальна?
Групова.
Відкрити нову точку офлайн чи запустити інстаграм-продажі?
Інстаграм продажі.
Сидіти в соцмережах чи піти на бізнес-зустріч з класним оточенням?
Бізнес-зустріч з класним оточенням.
Робити звичне і жити стабільно чи впроваджувати нове та отримувати зростання?
Впроваджувати нове і отримувати зростання.
Терпіти працівників, які не хочуть розвиватися, чи шукати нових мотивованих?
Шукати нових мотивованих.
Шукати пояснення, чому зараз бізнес не працює, чи шукати рішення, як він може давати результат?
Звісно, шукати рішення для результатів.
Шукати виправдання, чому бізнес зараз не приносить гроші, чи почати заробляти вже зараз?
Почати заробляти вже зараз.
Зустрітися в суботу з друзями чи пройти навчання в КНБ?
Пройти навчання в КНБ, бо там я зустрінусь з друзями.
<laughs> Інстаграм – це розважальний контент чи можливість заробляти кошти?
Одна відповідь. Можливість заробляти кошти.
Збільшувати асортимент чи збільшувати трафік в рекламних каналах?
Збільшувати трафік.
Безкоштовне навчання на Ютубі чи з супроводом бізнес-тренера?
З супровідом бізнес-тренера.
Я вже це робив, це не працює. Чи я шукаю рішень, як це може працювати, тому що знаю, що в інших є результат.
Шукаю рішення, бо в інших є результат.
Дякую.